Люба у Христі церква «Шлях Любові», ті, хто в своїй хаті, і ті, хто в чужій. Бог з нами, так говорить Господь, бережіть правосуддя і чиніть справедливість, незабаром бо прийде спасіння моє і появиться правда моя, мир вам, мир нашій Україні. Отже, оцих шість ненавидить Господь, а ці сім – то гидота душі його, очі пишні, брехливий язик і руки, що кров неповинну ллють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. Четвертою річчю із шести, котрих ненавидить Господь, із семи, що є гидотою для душі його, є серце, що плекає злочинні думки. Основне значення цих слів однозначне. Серце в Біблії є центром або серцевиною людської особистості. Навіть у світському мовленні слово «серце» широко вживається для, наприклад, маркування наявності або відсутності почуттів. Серце б'ється, серце вискакує з грудей, серце обігріти або прихилити, відкрити серце, серце стало черствішим від каменя, серце затерпло, серце заніміло. Цей список є доволі багатим в українській мові. Розбити серце, здавити серце, серце крається, тішити серце надією, серце підказує, серце тьохнуло, серце до вас промовляє, серце мовчить, серце живе замислами, серце тужить, дослухатись серце, слухати серце, приручити моє серце, вкрали моє серце, прив'язали серце, скувала моє серце навіки, завоювати серце, жити серцем, відчувати серцем, керуватись серцем, слідувати за серцем. Метафори зі словом «серце» також активно використовуються в тактиці підвищення значимості співрозмовника і при оцінюванні адресантом моральних якостей адресата. Серце м'яке, серце добре, серце золоте, милосердне серце, мати серце, ще й такі прикметники, як безсердечний та інші. Ранковою росою сьогодні будуть слова нашого Господа Ісуса Христа, записані Євангелістом Матвієм п'ятнадцять дев'ятнадцять. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневага.
Саме з серця витікають цінності життя, бо там, де наш скарб, там і серце наше. Отже, серце, що задумує злі плани, говорить про людину, яка свідомо планує вчинити зло, яка витрачає свій час на те, щоб здійснити зло. Соломон говорив про деяких, які навіть втратили б сон, якби не мали можливості вчинити зло. На стежку безбожних не йди і не ходи на дорогу лихих. Покиньте її, не йди нею, усунься від неї й мини, бо вони не заснуть, якщо злого не вчинять. Відійметься сон їм, як не зроблять кому, щоб спіткнувся. Приповісті чотири, чотирнадцять, шістнадцять. Злочестивість – це їхня їжа та пиття, бо вони хліб безбожжя їдять і вино грабежу попивають. Приповісті чотири, сімнадцять. Серце, що плекає злочинні думки, це серце, яке будує ретельно продумані плани. Плекати означає планувати або винаходити складну процедуру, систему чи механізм. Шляхом ретельного обдумування. Це не те, що тобі просто прийшло в голову. Це ретельно продумана та спланована заздалегідь дія. У план закладені думка і час. Поєднайте це зі злим плануванням, ви отримаєте план, який морально неправильний, призначений або здатний завдати шкоди чи болю. Це не те, до чого ми повинні брати участь чи бути частиною. Проте той факт, що ця риса навіть згадується як одна із семи речей, які Бог ненавидить, говорить мені, що вона є надзвичайним явищем. Людина, яка будує злі плани, має серце, яке не відповідає Богу. Серця, які плекають плани, як вчинити зло тій чи іншій людині, чи тій чи іншій нації, знаходяться в цілковитій опозиції до Бога. Зло сіється в свідомості, перш ніж пожнеться на полі дії. Перш ніж ви побачите реальність зла, воно буде в голові того, хто його придумав. Ще десять місяців назад нам важко було повірити, що Росія збиралася на нас напасти. Ми просто не приймали цю думку, не вірили, що хтось може планувати таке велике зло проти, проти цілого народу. А вони планували, планували довго, ретельно, промивали мозок своїм громадянам, плекали зло про нас. Закон нашої землі судить про гріх і зло відповідно до вчинків, але Бог судить нас за злом наших сердець. Ісус каже, хто дивиться на жінку з пожадливістю, той вже вчинив з нею перелюб у своєму серці. Матвія п'ять, двадцять вісім.
У Нагірній проповіді він також навчає, що ми навіть не повинні дозволяти гніву взяти верх над нами і змусити нас зробити те, про що ми зможемо пошкодувати. Матвія п'ять, двадцять один, двадцять шість. Бог найбільше турбується про те, що в серці. Зло оточує нас, і Біблія говорить нам, що Бог ненавидить його. Жодна людина зі злою уявою не може ні бути, ні залишатися в Царстві Божому. Коли злі серця вигадують злі плани, та е, це призводить до злих дій і гріховних звичок. Ці звички ведуть нас до рабства, а рабство веде до смерті. Зарплата за гріх – смерть, Римлянам шість двадцять три. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Молимось. Господи, збережи наші серця від зла, очисти наші думки від будь-яких злих намірів, включаючи помсту. Допоможи, навчи нас бути людьми, які плекають добрі, здорові плани на Твою славу. А тих, хто плекали і ще плекають злі плани проти нас, суди за злом їхнього серця, а нам дай перемогу і мир в ім'я Ісуса Христа. Амінь.